Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я сьогодні вирішив здійснити подвиг прямо у вас на очах. Я нічого не буду говорити за Портнікова і його суперечку з тією жінкою, яка чомусь вирішила казати, що вона не єврейка. Вона, мабуть, антисемітка. Взагалі всі русські поділяються на дві категорії – на євреїв і антисемітів. Інших там немає. А я мушу сказати вам, що антисемітизм – це дуже шкідливий і небезпечний забобон. Адже антисемітизм відволікає нас від русофобії. Саме для цього він свого часу був вигаданий ванюшками, і вони змогли нав'язати його навіть таким культурним людям, як німці. Спеціально для того, щоб відволікти Гітлера від русофобії. Я іще нічого не буду говорити про цей ефір Фейгіна, тому що не хочу наврочити і накликати на вас всякі нещастя. Говорив нещодавно з одним нашим братом, який воює от в цих місцях, куди нещодавно допустили чомусь оцього самого Фейгіна. Він, виявляється, був в Україні, його навіть допустили до фронту. От там, де він був, туди зараз дуже активно прилітають каби. Можливо, не тому, що він наводчик, не обов'язково, а просто отак от погана прикмета. От там, де Фейгін, туди каби прилітають. І хочу спитати в українського керівництва, навіщо ви їх сюди пускаєте, оцих хороших русських? Ну, хай вони там в Віднях і Лондонах будуть. Ну, тут вони точно не потрібні. Не потрібні каби на голову нашим солдатам. Не потрібна їхня підривна діяльність, не потрібне їхнє існування тут. От Портніков сходив зараз в ефір до Фейгіна, і побачите, з ним щось зараз трапиться. Або апендицит, або гаманець вкрадуть, якщо іще не вкрали на цьому ефірі. Але давайте про приємні новини. Нью-Йорк Таймс стверджує, що наступного тижня Байден таки погодиться дати Україні дозвіл завдавати ударів американською зброєю по об'єктах всередині Ерефії. Це зараз у них там в надрах Держдепартаменту і військового відомства розглядається за ускореною процедурою. І Нью-Йорк Таймс е, цитує деяких неназваних радників Байдена, що це неуникнений крок. Звісно, такий дозвіл буде даний з обмеженнями, що можна бити тільки по військових об'єктах, по цивільних бити не можна і всяке таке інше. Але це революція. Спочатку атакамси полетять по їхніх аеродромах і командних пунктах в прикордонній зоні з Україною, а потім уже по нафтопереробних заводах. Так буде. Також і патріоти, будемо сподіватися, матимуть змогу збивати повітряні цілі в повітряному просторі Ерефії. До речі, і держсекретар Блінкен вчора на своїй прес-конференції в Молдові, він В Молдові був вчора і давав прес-конференцію, десь відсотків п'ять цієї прес-конференції було присвячено Молдові і молдовсько-американським справам, а дев'яносто п'ять відсотків це все було про Україну. Він теж натякав, що от зараз американці дадуть цей дозвіл буквально ближчими днями бити американською зброєю по цілях всередині Р Ф. Його питали, а як оці от погрози Путіна, що він дуже жорстоко буде відповідати, і з усіма буде воювати, і що він всім загрожує. Блінкен висловився в тому смислі, що все це пусті погрози, і як ситуація весь час змінюється, війна змінюється. І от нещодавно одна позиція була Сполучених Штатів, але зараз вона вже інша, ця позиція Сполучених Штатів щодо американської зброї. Коротше кажучи, все буде добре або краще, ніж добре. Зверніть увагу ось на який момент. Всі промосковські пропагандисти на Заході, які часто маскуються під проукраїнських пропагандистів, і всі ті хороші русські, і всі ті типа хороші українці, які сидять в Сполучених Штатах, вони нам довгий час розповідають, що от який поганий Зеленський і Єрмак, і взагалі всі на світі тут в Україні погані корупціонери, саме тому нам не дають дозволів бити по ворожій території, не дають достатній мірі озброєння і все таке інше. Браття, це маячня. Це ворожа пропаганда, яку не потрібно повторювати. Нам дають дозволи і нам дають зброю не тому, що у нас погані чи хороші якості. Нікого, нікого не цікавлять насправді якості українського керівництва і українського народу. Всіх цікавлять власні інтереси, власне протистояння в цій війні. Ми всі хотіли би, щоб в цей важкий час Україну очолював не Зеленський, а, наприклад, Архангел Михаїл. Але у нас нема зараз Архангела Михаїла, у нас є Зеленський, у нас є певне військове керівництво і політичне керівництво. Часто між військовим і політичним керівництвом бувають розбіжності, і це об'єктивна річ, адже політичне керівництво вирішує трохи інші завдання, ніж військове керівництво, і оці розбіжності мають просто виникати. Якби їх не було, це було би дуже дивно. Звісно, в Україні є прикрі факти корупції, неефективна робота уряду, просто дурість і все таке інше. Але основні пропагандистські ресурси ворога спрямовані на те, щоб максимально скомпрометувати військове і політичне керівництво в очах українського народу і спробувати нацькувати український народ на власне військове і політичне керівництво в обличчі ворога. Дуже багато лайна було вилито на військове керівництво за оці харківську операцію, за те, що там відбувається. Мушу сказати, що в цілому ця операція вдала для України.
Там ворог має дуже великі втрати. Ворог так і не зміг суттєво просунутися. Якби скрізь було так, як на Харківщині, скрізь був би такий баланс втрат, то це було би просто чудово. Але скільки ми всього поганого почули про українські збройні сили і про те, як всі були не готові, фортифікаційні споруди не готові і все таке інше. Ми чули це від людей, які сидять до України не ближче, ніж Вашингтон який-небудь чи Нью-Йорк. Всі оці от чисельні експерти, ну максимум хтось із Відня брязкав слиною, плювався. Натомість от хлопці з братства були з першої години боїв на Харківщині, саме там, і зараз іще дехто лишається, там воює. І мушу сказати, що да ні, непогано. Як завжди, хтось діє правильно, хтось неправильно, якийсь відділ чи відділи, батальйони якої-небудь із бригад повели себе не так, як хотілося б, щоб вони повели, але в цілому, в загальному, все дуже добре. А уже з наступного тижня, я так розумію, українські збройні сили будуть вражати американськими засобами цілі на Білгородщині. І все стане іще краще. Тим паче, що підтягуються такі літаки. Нарешті уже еф шістнадцять і останні приготування в Україні завершуються. Саме тому московити весь час б'ють по Старокостянтинову. До речі, все символічно дуже. Старокостянтинів, місто Василя Костянтина князя Острозького, князі Острозькі, це верхівка військово-політичної еліти Великого князівства Литовського, українські магнати, які так багато зробили в усіх цих воїнах з московитами свого часу. І зараз дуже символічно, що саме по їхніх містах і б'ють московити. Вони очікують, що ці перші літаки еф шістнадцять будуть розміщені саме на літовищах Старокостянтинова. Там ціла система цих літовищ, і б'ють і будуть бити туди. Але е, засоби протиповітряної оборони прикриють ці літаки еф шістнадцять і е, нові можливості, знову ж таки, це будуть революційні можливості, з'являться у українських збройних сил уже ось-ось. Зараз кілька секунд необхідних оголошень. Завтра, тридцять першого, в Культ-театрі гратиметься вистава за моєю п'єсою «Колаборант». Як ви знаєте, в цій виставі, ті, хто бачив, скажуть вам, що вдалося обійтися без жодного позитивного персонажа. Хробаки і потвори всі, але наприкінці дуже бадьоро і весело всі помирають. Це хороша комедія, і я радив би вам сходити до цього театру завтра. А післязавтра, тобто в суботу, я там же ж, в цьому театрі, за адресою Євгена Чикаленка, чотирнадцять, В дванадцятій годині буду мати такий невеличкий семінар двогодинний по доктрині віри. Ми з'ясували, що цілий ряд наших братів і сестер, киян, я маю на увазі, погано орієнтуються в доктрині віри. А це зараз категорично необхідно, адже ми маємо бути тверді у вірі, тверді в ідеології, тверді у цьому грандіозному протистоянні, в якому беремо участь. Це відкритий захід, підтягуйтеся, на жаль, все буде безкоштовно, але ви можете принести з собою тістечка. Сполучені Штати тим часом знову звинувачують Китай в тому, що певні китайські фірми з негласного дозволу Ц К К П К постачають такі Московії необхідне устаткування для вироблення озброєнь і погрожують Сполучені Штати зараз санкціями китайським чиновникам, цим фірмачам і навіть китайському керівництву. Ми з вами завжди знали, що китайцям дуже вигідна ця війна, і їм вигідно і розрулювати цю війну, і підтримувати негласно Ерефію. Ерефія уже майже васал Китаю, і, звісно, вони хочуть цього васала підтримати. І чим більше розбіжностей у Ерефії з Заходом, чим більше ворожнеча, тим більше Ерефія падає до ніг Піднебесної. Тепер в кількох місцях зараз відбудуться знакові вибори. Це вибори в Європарламент. Раніше вибори в Європарламент мало кого цікавили, але зараз до двадцяти відсотків там мають взяти так звані ультраправі в цьому Європарламенті. Цікаво, що ультраправі в європейських країнах часто очолюються жінками. Це Марі Ле Пен у Франції, це Мелоні в Італії, і це Урсула фон дер Ляєн, до речі, вона теж вважається крайньо правою, виявляється. Мелоні і фон дер Ляєн будуть виступати спільно, мабуть, вони трошки залишать по боку Марії Ле Пен, тому що вона їм нічого не може додати. Але Ле Пен так само візьме якусь там кількість голосів. Звісно, ці ультраправі зараз стали дуже респектабельними. Це не те, що було раніше. Зараз, наприклад, Макрон по питаннях міграції виглядає більшим радикалом, ніж Марія Ле Пен. Можливо, це гра, тому що Макрон хоче вибити з-під неї якусь кількість виборців, а вона хоче, навпаки, більшій кількості виборців сподобатися, тим виборцям, яких лякає радикалізм. Але от і в Європі ми спостерігаємо правий реванш. Не тільки в Сполучених Штатах, де радикальні християни е, набирають дедалі більше впливу. Але так само і в Європі це уже пішло. Це саме те, що мало бути, і чудово, що однією з причин оцього підйому є саме Україна. І, до речі, всі ці діячки, які є очільницями крайньо правих в Європі, і Мелоні, і фон дер Ляєн, і навіть Марі Ле Пен погано ставляться зараз до Москви. Ле Пен, що часто звинувачують в тому, що її колись там фінансував Путін, але з початку повномасштабного вторгнення вона посідає дуже антимосковську позицію. Також вибори зараз <clears throat> відбулися і ведеться підрахунок голосів в Південно-Африканській Республіці. Ця республіка не мала би кого-небудь аж надто сильно цікавити, хоча там шістдесят два мільйони населення в цій республіці, але свого часу вона стала символічним і знаковим місцем, коли західний світ знищував там владу білих людей в цій Південно-Африканській республіці. Це вдалося зробити, і всі ці чорношкірі африканці дуже цьому раділи. Одразу після того, як білих вони змогли прибрати з тамтешньої політики, там почалася криза, збіднішання, занурення в всякі жахіття, там дуже погано. І от за весь цей час вперше там більш-менш конкурентні вибори відбулися. тридцять років у них не було жодних конкурентних виборів, тобто тридцять років жодної демократії. Виявляється, от демократія – це те, що притаманне білим людям. І в Ірані починається реєстрація кандидатів, тому що там мають відбутися вибори президента після смерті Раїсі. До речі, в ООН існує традиція якимсь чином вшановувати загиблих президентів чи прем'єр-міністрів, очільників країн. Сполучені Штати заявили, що вони не будуть притримуватися цієї традиції, не будуть нікого вшановувати. Нікого в смислі жодного Раїсі. От щось є все-таки. От в американцях щось лишається, ми можемо на них злитися, ми можемо їх не розуміти, вони можуть не розуміти нас. Але от є у них таке. Оця от Хейлі, яка була основним конкурентом на праймеріс у Трампа, і казала, що вона в жодному випадку не буде голосувати за Трампа, але тепер уже буде голосувати вона за Трампа і брати участь в його виборчій кампанії, відвідала Ізраїль і заїхала в сектор Гази, і прямо там на снаряді при камерах написала «Добийте їх!» Ну, в смислі, що добийте оцей Хамас. «Серце Америки з Ізраїлем назавжди», написала вона. І, звісно, ми всі співчуваємо багатостраждальному палестинському народу, але, знову ж таки, повторимо те, з чого ми починали. Антисемітизм – це шкідливо, це те, що відволікає нас і всіх інших від русофобії. І от замість того, щоб Цим ісламським екстремістам атакувати московицькі бази і представництва на Близькому Сході, замість того, щоб боротися з московитами на Кавказі, замість того, щоб всі ці лівачні в університетах Сполучених Штатів і Європи виступати проти євреїв, краще би їм зараз виступати проти московитів. От були напади на синагоги, а чомусь нападів на російські культурні представництва за останні два роки в Європі ми не помітили. І тому Хейлі має рацію в даному випадку. Вони мають там прозріти і зрозуміти, що якщо Ізраїль являється їхнім конкурентом, то це неприємність, Ізраїль є неприємністю місцевою якоюсь такою, яку цілком можна потерпіти. А от московити є неприємністю глобальною. Ізраїлю приписують, що зараз в цій операції нібито загинуло там тридцять дві чи тридцять п'ять тисяч палестинського мирного або відносно мирного населення. Московити знищили там до трьохсот тисяч під час першої, другої російсько-чеченських воєн в дев'яностих, на початку двохтисячних років. А де ісламістське середовище? Де ви всі, салафіти? триста тисяч ваших братів по вірі – це не тридцять тисяч. Тільки ви часто берете бабки у тих, хто знищував і знищує мусульман в Ерефії. І де протидія Китаю, який знищує мусульман в Уйгурії? Щось нема протидії. Так ось в Ірані зараз реєстрація цих кандидатів, у них є така рада опікунів так звана. Це ті люди, які дозволяють висуватися. Тобто там під контролем висуваються оці от кандидати. В принципі, не можна сказати, що це аж зовсім не демократичні вибори, хоча на минулих виборах президентських опозиція бойкотувала, тому явка була сорок дев'ять відсотків. Зараз їм доведеться дозволити висування якихось перспективних технарів, тому що в інакшому випадку прогнозується, що явка буде, якщо знову опозиція буде бойкотувати, менше тридцяти відсотків. Тоді вже можна дозволити собі не гратися в демократичні процедури. Вибори – це привід для повстання, і, в принципі, в Ірані є здорові сили, які потрібно підтримувати. Мабуть, Україна іще не має можливості отак от широко підтримувати здорові сили в Ірані, що потрібно було би робити, тому що Іран найближчий союзник Ерефії і постачає озброєння Ерефії. Але незабаром такі можливості з'являться, тому що головне управління розвідки розширює свою діяльність. До речі, хочу нагадати вам, що, мабуть, найкращою частиною головного управління розвідки є батальйон «Братство», який діє у складі центру Тимура і в підпорядкуванні цього центру Тимура. І здійснюється рекрутинг в цей батальйон, якщо ви християнин і якщо ви відчайдушна людина, яка прагне бою, то, будь ласка, підтягуйтеся, і в описі під відео є рекрутингові телефони. Але одразу попереджаю, що батальйон діє на небезпечних напрямках, займається нестандартною війною, і все це з одного боку стрьомно, але з другого боку дуже цікаво. Бійцям допомагає Бог, і саме тому відсоток втрат в батальйоні не великий, за що кожен день ми славимо Господа нашого Ісуса Христа. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.